Всім миру і добра. Читаємо вісімнадцятий псалом. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. Тут йдеться про славу небес. Ще древні говорили, що ну, вони так називали небо, має два виміри, перше і друге небо. Перше небо – це видиме, те, що ми бачимо, те, що можемо осягнути своїм зором, а невидиме – це духовний світ. І коли дається пояснення на перший стих Біблії, на початку Бог створив небо та землю, то під небом ми розуміємо ангельський світ. Також небо – це церква торжествуюча. Це те місце, де перебувають праведники до другого пришестя Сина Божого. День дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку. Нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. Чий голос? Чи голос небес? А хто має почути цей голос? Цей голос адресований до людини. Але від кого вона почує? Бога неможливо бачити, бо на нього чини ангельські не сміють дивитись. І в книзі «Вихід» сказано, якщо людина побачить Бога, вона не може лишитися живою, тому що Бог – це велика сукупність чистоти, світла, святості, і людина у падшій природі просто не, не зможе цього винести. Коли Мойсей побачив Бога, і то побачив лише постать спини, після того весь час світився. І тому, коли виходив до людей, то йому лице закривали. Так, що це, хто це має звіщати світу, оце небесне? Ще читаємо. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх. Давайте згадуємо, що під час свят, коли ми шануємо апостолів, то виголошується такий прокімен. По всій землі розійшлося віщування їх, тобто проповідь їх, і в кінці вселеної слова їх. Тобто небеса звіщають нам через апостолів, через служителів, через християн славу Божу. І в Бога немає рук, крім наших, щоб робити добрі справи. І немає уст, крім наших, щоб звіщати про правду Божу, про заповіді Божі.
Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертогу свого. Радіємо велетень, щоб обійти коло своє. Про що тут йдеться? Ми знаємо, що сонце правди – це Христос, так нам каже Святе Писання. І сказано, що воно, мов жених, виходить із весільного чертогу свого. Справа в тому, що єднання церкви з Богом – це єднання нареченого Христа з невістою церквою. Так вчать отці церкви. І тому знову ми бачимо підтвердження того, що тут йдеться про проповідь. Проповідь, яка звіщає всім людям, всім язикам. Сказано, нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. Тобто в усіх куточках землі є проповідь. І дійсно є таке передання, що кінець світу настане тоді, коли Євангеліє буде проповідуване по всьому світу. Кожний народ обов'язково почує проповідь про Христа ради справедливості. І кажуть, що є така закономірність, що будь-яка людина, де б вона не жила, в якому культурному чи релігійному середовищі вона б не народилася, але вона хоча б один раз в житті, але чує про Христа. Це на свідчення. Взагалі, давайте коротенько згадаємо, що ми проповідь сприймаємо, і е, якщо ми сприймаємо і хочемо жити по проповідуваному слову, то це нам на спасіння. А якщо ми цього не будемо робити, якщо ми відкидаємо, то ця проповідь на свідчення буде нам на страшному суді, що ти чув, але ти не виконав, і твоє серце не відгукнулося. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Тобто дуже гарні слова. Зрозуміло, що ми ж духовно сприймаємо ці слова, і тут не йдеться про тепло, яке йде від сонця, фізичне тепло. А от благодать Святого Духа, вона торкається кожної людини. І ну, людині потрібно відгукнутися на цей дотик. Але тільки благодать Божа може розворушити серце людини. Ми маємо певні засоби проповіді, так, маємо книги, там, маємо якісь місіонерські навички, ми хочемо комусь щось доказати, але ми знаємо, що не завжди ця проповідь має велику ефективність. Ну і ми не раз спостерігаємо, як ходять з проповіддю представники там, ну, нетрадиційних релігій від хати до хати, ну і зазвичай вони прийдуть у все село і нікого там не, не спіймають. Можливо, через те, що там благодать Святого Духа їм не допомагає у цьому. А колись апостоли, коли йшли і проповідували, то дуже багато людей приєднувалося до церкви, як ми це читаємо у діяннях святих апостолів. От. І наша проповідь, православна проповідь, вона відрізняється, від, наприклад, від протестантської проповіді. Це проповідь тиха. І якщо десь з'являється храм, наприклад, в якомусь мікрорайоні, там десь в місті, будують якусь капличку, то священник не ходить з хати в хату і не стукає в двері. Він починає молитися. І цю любов, про яку тут сказано, це тепло, благодатне тепло, люди відчувають і йдуть, приходять до храму. І так помаленьку храм наповнюється людьми. Це дуже правильна проповідь. Теж ніхто не заперечує, треба йти в світ, треба розказувати, там, де чекають, там, де тебе приймуть. Але перша проповідь Христа, вона була на горі. Тобто не, це, не в центрі міста, не десь на базарній площі, а він пішов на гору, сів, сів. І тоді говорив. І хто хотів, той стояв і слухав. Отак і тут говориться, що Божа благодать, Боже тепло, воно торкнеться серця людини. І тоді так проповідується справжня проповідь через ось таку дію благодаті Святого Духа. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих. Ну, велика повнота у цьому стиху. Закон Господній непорочний, тобто він чистий, в ньому немає ніякої вади. Він ідеальний закон, можна так сказати. Душу оживляє, тому що ми черстві без закону. Ми можемо багато чого знати, вміти. Можна навести дуже багато прикладів, які показують, що були люди високоосвічені, які мали високий ай к'ю, але серце в них було жорстоке. Свідчення Господні вірні, тобто вони несуть істину і правду, навчають простих. На превеликий жаль, так завжди було, що лише та людина, яка не захаращена гордістю, гордість так само може бути привита і через багато знань. Коли людина багато вчилася, вона може возгордитися. І тому прості люди приймали проповідь Христа. І тому першими, перші, хто отримали звістку про народження Ісуса Христа, були пастушки. І прості рибалки стали проповідниками Христовими, стали апостолами. Повеління Господні праведні, звеселяють серце. Заповідь Господня світла просвітлює очі. Тут ще раз, повеління Господні праведні звеселяють серце. В нашій ж православній церкві ніхто нікого в храм не заганяє.
Так ми просимо, кажемо, треба, ти ж охрещений, іди. Але як Господь не торкнеться своїм перстом серця людини, людина не піде. Я не раз в храмі кажу, ви щасливі. Ви, люди, щасливі, що ви любите храм. Є люди, які вам заздрять, але вони і на дух не переносять службу, їм важко, їм там некомфортно. А ви любите, тому ви йдете. Тільки через любов, через відчуття Божої благодаті ви йдете в храм. Ви ж могли б, кажу, не прийти, але ви йдете. Бо любов Божа вас пригортає до себе. Страх Господній чистий і перебуває вічно. Суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів. Бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних моїх очистить мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Бачите, як гарненько. Спочатку про заповіді, вони благі, вони чисті, але без стримування від гріха не буде тої благодаті. І тому тут логічно, що завершується цей псалом зверненням до Бога, що Господи, Ти мені допоможи не грішити. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Слава Ісусу Христу!